Запис — це в нас восьма лабораторна робота. Давайте подивимось. Це передача параметрів у функцію. А, ну, дивіться, тут завдання, е, функція приймає різні типи параметрів. Це одна і та ж функція, чи треба різні функції писати?
Одна і та ж функція.
Одна і та ж, тому що у нас Python, а там у нас динамічна типізація, вона визначається на етапі виконання. Тому тут просто таке завдання, щоб перевірити, що ви розумієте. А скажіть, будь ласка, коли різні типи параметрів, то який тип повертаємого значення буде?
Можете повторити?
А ось ви викликаєте третій раз, у вас різні типи int і float. Да? Який тип поверне?
Мгм. М, Тип найбільшого.
Да, той, який найбільший. В даному випадку int, то буде int. Якби був float більший, то тип повертаємо був би float. Тобто функція навіть повертає різні типи, в залежності від ситуації. Значення за замовчуванням. Ось чотири змінних мають значення за замовчуванням. Тому мінімальна кількість аргументів у цій функції яка?
нуль,
нуль, а максимальна
чотири,
чотири. А тепер я взяла і ось так змінила. Ось так. Скільки мінімум аргументів повинна приймати така функція?
один.
Один. Тобто тепер оцей виклик уже буде помилковим. Да? Так, іменовані параметри. Я просто в будь-якому порядку перераховую ці аргументи. Але головне, що а я можу тут передати і написати замість Z, написати А.
М, Ні.
Ні, тому що тільки оці три, тільки такі назви можуть тут використовуватись в аргументах без виклику. Довільна кількість параметрів позначається у нас
Зір.
зірочкою. Як така операція називається, коли ми різну кількість передаємо, а тут стоїть один параметр?
Аргумент.
Згортання.
Упаковка. Да. Ну, згортання, упаковка. Нормально. Значить, що ми тут робимо? Ми обираємо числа, і ви перевіряєте, якщо int, то ви знаходите їх суму. У вас тут всі інтові, але могли бути і не інтові. Да? Тоді б сума дорівнювала не всім елементам даного, не всім елементам аргументу. Значить, оце називається упаковка. Тут скільки завгодно, тут упаковане. Скільки мінімум може бути?
Нуль.
Нуль. Може бути нуль, ні одного може не бути. Два аргументи, міняю їх місцями. А, first, second, swap, first є один. А, це L. First element, second element. Угу. І вони помінялись місцями. А скажіть, будь ласка, ось це що означає? Що функція swap повертає два значення? Хіба таке можливо?
Вона повертає tuple.
О, вона повертає кортеж. Один. Один елемент, кортеж. А він уже містить кортеж, створений з двох елементів. Будь-яка функція не може повертати декілька значень. Вона завжди повертає одне. Але це може бути якась колекція. Колекція одна, а містить декілька значень. Функція приймає в якості параметру список і створює з подвійних елементів та повертає цей список. В нас є список, тільки де він? А, ви тут прямо в параметрах. Ну, скажімо так, це якось. Я б створила окремо список, потім його сюди передала. А, подивіться, будь ласка, що зроблено вірно у Тараса. Написано «повертає новий список». І в нього функція саме повертає список. Return є. Половина із вас зроблять список, але не повернуть. Повертає, тому return і відразу список. Можна було окремо створити список, потім його return, але навіщо? Ну, тут оптимальний варіант. Ось тут мені що не подобається, синтаксично вірно, але зазвичай ми повертаємо для того, щоб щось з ним робити. А у Тараса вийшло, що він повернув тільки щоб роздрукувати. Ну, взагалі таке можливо.
Так, але з огляду на подальше життя не дуже корисно, але все синтаксично вірно. Створіть функцію, приймає рядок із перших літер та повертає цей список. Знову, оце ви що використовували? І тут, і тут. Що це ви використовуєте, Тарас?
Генератор.
Це генератор. Да, за допомогою генератора, значить, у нас є в якості параметру рядок. Ось рядок. Що робить е, Тарас? Він спочатку із рядка, із рядка створює список, а потім уже йде по списку і нульовий елемент створює, ну, перетворює, ну, бере з нього по першій літері і з, і з цього створює список. Я думаю, якби ми йшли відразу по кожного слова, ні, мабуть, так вірно. Створіть, створіть функцію, яка підраховує суму та добуток цифр числа. Цифр числа. Ну, це не дуже гарний варіант. Він вірний, але не дуже гарний.
Чому?
Ну, тому що простіше було. Ну, по-перше, подивіться, ви кожен раз використовуєте, да, ділення два рази. А треба, як мінімум, було в один оператор це винести. Але є більш такий класний варіант. Що можна було зробити, щоб не ділити? Ділення – це все-таки операція така накладна, та ще ви зайвий раз її написали. Подумайте, як це можна було зробити інакше. Тобто синтаксично вірно, в більшості мов так і буде, але в Python можна було написати інакше. Подумайте потім, як можна написати.
Перетворити в рядок можна було.
Ага, да, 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 вірно. Перетворити в рядок і знайти суму і добуток. Добре. Ну, а ті, хто дивляться, самі повинні це реалізувати. N, скільки разів серед них n чисел, це мінімальне число. User numbers. Stop, exit.
Це е, вводить тут е, Тарас, але, але де ви вводите, підождіть. Current input, current input is number. А current input у нього пусто спочатку. Він перевіряє, якщо це число, да, is numeric, якщо це числові дані, то він додає його в список як число. Так, тепер вводить, а це що ви робите? Input your len довжина плюс один.
Це який, який елемент він вводить?
А, за, за номером, який елемент вводиться.
Мгм.
Так, ввели, написали user numbers. Повернули список. Так? А тепер підраховуємо, скільки разів мінімальне зустрічається. Так, type
Це перевірка, чи це список.
нуль. Ну, можна, звісно, можна. Це, хто не дуже розуміє, можете це пропустити, вважати, що це список. Counter один. Чому один відразу у Тараса? Чому не нуль? Чому один? Тарас, поясніть, чому один?
М, Бо в циклі йде перевірка.
Ні-ні, ось тут ви присвоїли один. Чому ви не нуль присвоїли? А раптом там немає елементів. Поясніть. На свій код дивіться уважно і поясніть, чому ви окремо.
Ну, якщо, якщо там не буде елементів, то повернеться нуль, бо перш.
Ага, ось тут with у Тараса вже є. Але я думаю, що це не всі зрозуміють, тому це можна пропустити. Якщо ви це пропустили перевірку, тоді counter треба написати нулю. Нулю.
А там буде трохи не той результат тоді.
Ага. Так. Ага, ага. Ви відсортували, ви не шукаєте мінімальне, а відсортували. Да? А потім range від нуля до довжини списку і list of number index дорівнює дорівнює.
Ага, дивіться, оскільки це не всім підійде, мабуть, ну вже як зможете, тут по-різному можна шукати. Тарас що робить? Він спочатку відсортував. Тому у нього найменше буде першим. Да? Першим. І count одинички. Далі він перевіряє перше, порівнює з другим. І якщо вони дорівнюють один одному, то це два підряд мінімальні, да? Бо саме перше нульове у нас мінімальне. Він перевіряє, якщо друге таке саме, то він збільшує, бо вже два мінімальних. Якщо ні, то він уже виходить, бо нема чого далі йти, він відсортував. Такий алгоритм, як у Тараса, він пов'язаний з тим, що він спочатку відсортував наш список, а тепер іде і шукає. Ну, нормально. Як іншим буде, не знаю, але нормально. Так, яка приймає в якості параметра, повертає список Фібоначчі. Фібоначчі. Count of numbers. Якщо нулю, пусто. Якщо один, то один. А інакше бере один, один, два перших. Ну, це append. Ну, це не дуже. Це не дуже гарний алгоритм на Фібоначчі. Не дуже гарний варіант. Там написано, що відповідно використовувати можливості Python. У вас стандартний. У вас не можливості Python. У вас стандартний алгоритм для Fibonacci. Я б хотіла, щоб ви це переробили десяте. Пошукайте інший варіант, або самі додумайтесь, або пошукайте інший варіант. Бо це стандарт для будь-якої мови, а я хотіла бачити саме Python. Так, global, non-global, да? Variable є. Далі global, тобто це я використовую глобальну variable, ви її так і називаєте, а тут локальна variable. Локальна variable ви надрукували, а глобальну ніяк поки що. А, це у вас всередині. Підождіть, у вас це Word так з'їхав, бо тут на одну позицію вліво так не може працювати. Треба отак. Ну, як працює, то це, бо вирівнювання на однаково ж повинно бути, да?
Так, def change variable, local variable, non-local. Тобто ви пишете, що ось ця змінна local variable, да, вона тут non-local, тобто вона звідси береться. Для цього оце def, оця local variable, вона та сама, що тут. Але change, change local variable, ну, local ви, тут global variable, change local variable, change local variable.
Це я визиваю функцію тут.
Ну, а навіщо? Ну, навіщо ви її викликаєте ще раз? шість воно є шість, і що воно вам дасть?
Ще раз.
Це ж ви оцю викликаєте.
Так.
Так? І ось що дуже погано, тут я не, не дуже у вас з відступами. Це вже, а, це після цього def. Угу. Дуже маленький відступ якось на, для мене, як на читання. Ага, це ви її викликаєте, вона робить local variable. Вона шість, тут вона була три. Потім її Тарас викликав цей метод, змінилося на шість і буде надруковано шість. Так, тут проблеми в тому, що ось це значення за замовчуванням підраховується один раз при оголошенні функції. І тоді е, такий код призведе до того, що ми будемо весь час нарощувати список. Він не буде встановлюватись на початкове значення. І написано: запропонуйте ви е, рішення цієї проблеми. І Тарас із презентації запропонував рішення цієї проблеми. Так і треба робити. Але чому у випадку з кортежем цього не треба робити? Подивіться, будь ласка, щоб не було таких коментарів, Тарас. Оцього коментаря не повинно бути. Коментарі ви можете писати тільки ті, які в реальному житті будете писати. В реальному житті такий коментар не потрібен. Тобто я це видаляю. А ви нам поясніть, чому у цьому випадку проблеми нема, коли список проблема є, коли кортеж проблеми нема. Чому?
Бо кортеж — це незмінюваний тип, створюється
Да, незмін... да, незмінний тип. І тому T спочатку посилається на пустий кортеж. Потім, коли ми кортеж змінили, то T вже буде посилатись на новий об'єкт, а цей пустий так і залишиться. І коли ми починаємо заново працювати, то у нас знову T посилається на пустий об'єкт. Він весь час посилається на один і той же об'єкт. А коли у нас список, так, то о, ось, о, де, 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 де воно? О, тут, якщо у нас список, це об'єкт змінний. Ми тут до L додали нове значення, і воно зберіглося. І тоді, коли ми наступний раз викликаємо функцію, L уже містить не пустий список, а із попереднього визначення, бо об'єкт змінюється весь час. Тому з цим треба дуже акуратно. З незмінними об'єктами все нормально, і з змінними треба акуратно. А що оця зірочка означає?
те, що далі після неї всі атрибути мають бути з іменами.
Що можуть бути, повинні бути якими? Як викликатись?
З, ну, писати ім'я, ім'я
А, іменовані з іменем, що Б повинно вказуватись обов'язково з іменем, інакше будуть проблеми. А якщо в мене, чим відрізняється зірочка С від просто зірочки?
зірочка це, це скільки завгодно.
Угу. Що тут може бути ще кількість аргументів? Скажіть, будь ласка, давайте повернемось сюди. Скільки тут повинно бути аргументів? Мінімальна, максимальна кількість аргументів при цьому, якщо маємо таку функцію. Скільки мінімум?
Два,
І, да, і мінімум, максимум два на А і на Б. Єдине, що Б треба обов'язково вказувати як іменований. Тут скільки мінімум і скільки максимум може бути аргументів.
мінімум два, максимум безліч.
Угу. А максимум скільки завгодно, тому що перший піде на А, останній повинен бути Б присвоїти, а все, що між ними, піде в кортеж. Да? Так, ось така функція, коли в нас і зірочка є, і дві зірочки. А що для Z? Що можна сказати про Z? А якби я написала Z, Кома Z Z. Можна так? А далі кома, дві зірочки.
Так, можна.
Ну і що б змінилося в порівнянні з вашим прикладом?
Z та Z Z мають бути з іменами.
Да, ми отут Z присвоїть п'ять п'ять, а повинно ще бути після того обов'язково Z Z, ще щось присвоїти. Обов'язково. І давайте повернемось до... Ой-ой-ой-ой. Давайте повернемось сюди, так як у вас було. Скажіть, тут мінімальна кількість скільки?
Два.
Два. Як це буде виглядати тоді виклик?
А, м, Перший це будь-який, можна без імені, а другий обов'язково з Z.
Да. А другий кома Z і якесь значення. Це мінімальне два. Ну, максимальне складно сказати. Останнє, ось, дивіться, у мене є, у вас є Z, а далі поїхало А, Б, С. Можна оце прибрати. Ось так залишити Z дорівнює п'ять.
Так.
Так, і що тоді буде з W?
Буде пустий.
Буде пустий словник. Так, добре. Так, це у нас називається розпаковка. Ось воно кортеж, а ми його розпаковуємо на змінні. Скажіть, будь ласка, я б могла тут написати теж зірочка Т. Func чотири, зірочка Т. <coughs> Так.
Так.
Але тоді нормальна людина замість такого що напише?
Просто Т.
Просто Т тут і просто Т ось тут. Це нормальний запис і нема чого нам мудрувати. Так, яка тут відмінність оцих параметрів, скільки повинно бути в вашому випадку? <coughs>
Три.
Три. А якщо їх буде чотири, що треба змінити?
В Т додати четвертий елемент.
Так, кортеж повинен містити тоді чотири елементи. Щоб розгорнути, розпакувати те на змінні, треба, щоб змінних було стільки, скільки у нас елементів кортежу. Маємо наступний код. Це як такий тип аргументів.
Угу. Тобто тут, скажіть, будь ласка, ось ці параметри, параметри, вони можуть мати іншу назву чи повинні мати саме таку назву?
Повинні мати саме таку.
Голосніше, будь ласка, бо мені треба весь час вас повторювати.
Повинні мати саме таку назву.
Повинні мати саме таку назву, тобто співпадати з назвами ключів. Інакше у нас буде помилка. Так. Ага. Чи можна вказати типи параметрів, тип повертаємо значення? А, ви написали вказати можна, ніяк не впливає на виконання програми. Добре.